Стосовно ресурсів, тут був піднятий питання. Дивіться, сьогодні, в принципі, дуже багато вже виробників і багато технологій, які заведені в державу, і вони фактично використовуються в підрозділах Збройних сил України. Чому кажу дуже багато? Тому що все-таки хотілося б перейти до якоїсь якості. Сьогодні противник переважає технологіями. Нам потрібні не просто зборочні процедури, зв'язані, допустим, тими же дронами, нам потрібно иметь доступ до технологій. Тобто, коли ми будемо залежати не від поставок там электродвигателей, там, контролів польотних і так далі, або інших систем, а коли в нас якась частина буде їх виготовлятися, і саме головне, ми можемо адаптуватися до тої ситуації, як вже було сказано, опять же, адаптація РЕБа противника, ми можемо своєчасно на неї реагувати. Ну і друге питання, що стосується ефективності систем. Система це, ну, може бути оцінена тільки по ефективності. Якщо це система для ураження техніки або якісь, або живої сили, вона відповідно затрачені ресурси, які отримуємо ефект від цього. Це буде пов'язано з фінансами, звичайно, тому що чим складніше, чим дорогостояще, тим ми очікуємо від неї найбільший ефект. До чого веду? Зараз ви бачите також із інтернету вже ресурсів, що росіяни дуже ефективно використовують розвідувально-ударні комплекси, які по факту це сьогодні інтегровані під певне програмне забезпечення, а фактично це зібрані готові рішення там розвідувальних безпілотних систем, це засобів ураження, програмне забезпечення, яке аналізує, створює каталоги цілей і швидко, оперативно їх вирішує, розподіл задач і виконання їх. Тобто ми повинні реагувати дещо асиметрично. Тобто, до чого веду, що нам потрібні не звичайні безпілотні системи, нам потрібні комплекси. Наприклад, в даній ситуації, коли в них превосходство по орланам, залам і, скажімо так, по суперкамам, нам потрібно з ними боротися. Класичний підхід – це буде боротьба дорогостоящими ракетами, які ми, в принципі, системи маємо, але ми їх або виготовляємо, або ми їх закупаємо. Це витрата ресурсу, відповідно, кожна збита безпілотна система розвідувальна має свою ціну. То чому не подивитися в інший, скажімо, бік і використовувати безпілотні літальні системи повітря-повітря, які дозволять так же само більш здешевити знищений ворожий цей безпілотний літальний апарат, але це потрібно технології. Тобто також у нас є окремо і розвідники, у нас є засоби ураження, і так же само у нас зараз стоїть завдача по інноваційній діяльності його все зібрати, витягнути найбільш підготовлені підприємства або, скажімо так, організації, які спроможні це зробити, і вийти на те, щоб у нас появились такі комплекси. Це стосується як повітря-повітря, як повітря-земля, яких, на жаль, зараз от іменно в комплексі немає. Що в подальшому дасть поштовх до використання штучного інтелекта і в подальшому застосування технології роя, іменно бойового роя. І це буде підвищена суттєва ефективність.